Ми відібрали пробу молока і будемо зараз її вимірювати на приладі лактоскан.
Так, у лабораторії Хмельницького центрального ринку перевіряють молочні продукти. Молоко, сметана і всі види сирів та масло проходять ретельні дослідження, за результатами яких фахівці допускають або не допускають їх до продажу. Тут покупцям не варто турбуватися. Неякісний товар у лабораторії підфарбовують, і така молочка ніяк не потрапить до споживача.
Всі неїстівні частини ми обрізаємо, зрізаємо, чистимо, миємо обов'язково, вимакуємо салфеткою і натираємо.
А так готують овочі та фрукти, вирощені чи то в відкритому, чи закритому ґрунті для перевірки вмісту нітратів. Найчастіше перевищений вміст цих шкідливих речовин трапляється в ранніх плодах – редиска, капуста, редька, огірки. У лабораторії кажуть, вкрай рідко надходить продукція від приватників сумнівної якості. Більш пильними споживачам потрібно бути навесні та перевіряти у продавців наявність експертних висновків.
Наявність експертного висновку вказує про те, що продукція доброякісна, безпечна і допускається до реалізації. Тобто кожен покупець має право підійти і запитати у власника на ту продукцію, яку він реалізовує, експертний висновок.
Такий банальний, здавалося, папірець не лише дасть гарантію споживачеві, що продукт якісний, а й ніяк не зашкодить здоров'ю і принесе справжнє задоволення від їжі.